Я, Слав Єгор Вікторович, народився в селі Оксамитное Болградського району. Закінчив дев'ять класів і поступив в Суворовське територіальне відокремлене спеціалізоване відділення Дунайського Ц П О. Зараз навчаюсь на першому курсі в, в групі Т двісті тридцять один. Моя майбутня професія – тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування. Це одна з ведучих професій в сільському господарстві. Ця професія мені цікава, так як я люблю природу. Хочу відкрити широкі можливості для вдосконалення професійної майстерності та втілення на практиці своїх творчих задумів. Професія людини багато в чому зумовлює її подальший шлях у житті. Від неї залежить реалізація закладених природою здібностей і ступень задоволеності життям у майбутньому. Вчені психологи довели, що люди, які займаються улюбленою справою, набагато частіше відчувають себе щасливими. Задля цього я прийняв дуже важливий і відповідальний крок в своєму житті – це вибір майбутньої професії.